Оце наш пам'ятник.
Леонід Гомон веде до центрального кладовища села Сокиринці, де розташований пам'ятник жертвам Голодомору 1932-33 років. Зізнається, за станом здоров'я буває тут нечасто, тому в першу чергу наводить лад.
Ой, а жінки не видно ніяк. Оце я давно тут був. <laughs> Ні, все рівно піднімається. Оце та дитинка маленька, пузатенька того, що від голоду. А це ця мама. От. Ой, хорошо.
Леонід Гомон – автор та виконавець більшості робіт, пов'язаних зі створенням цього пам'ятного знаку. Ділиться, про загиблих в роки Голодомору односельців чув з дитинства, хоча в освіті та соціумі в ті часи про це навіть не згадували.
Я був наслуханий правдою про страшні 32-33 рік. А тепер раптом раз і Совєтського Союзу нема. Розвалюється. А воно в мене тут в голові. І мене аж розривало, і я захотів зробити для наших людей, для пам'яті про загиблих, пам'ятник Голодомору.
Увіковічнити пам'ять про загиблих у 32-33 роках минулого століття чоловік вирішив одразу після розпаду Радянського Союзу. З цим пішов до тодішнього голови селищної ради, але бажаної підтримки не отримав.
А він ні гугу, вибачте на слово, комуніст, комуняка, комуніст, ярий комуніст, все. І ні в якому разі не захотів мені допомагати. І тому я оцей пам'ятник, цей, оцю жінку і багато чого іншого, п'єдестала, отут камінь цей, я вдома зробив за свій рахунок.
Над пам'ятником Леонід Гомон працював 2 роки. Восени 1993-го за підтримки однодумців організував відкриття першого на Чернігівщині та одного з перших в незалежній Україні пам'ятника жертвам Голодомору.
Перший пам'ятник, говорять, що такий в Сокиринцях зроблений, оце, по всій Україні. Всі люди ридали, прямо ридма ридали, от така обстановка була.
Пригадує, в статті обласної газети його як автора навіть не згадали, приписавши всі заслуги голові селищної ради. Пізніше, за клопотанням заступника голови районної адміністрації, отримав за свою роботу 3 мільйони карбованців. Через 28 років за авторства Леоніда Гомона у Сокиринцях відкрили ще один пам'ятний знак жертвам Голодомору.
Жорнові камені це, як і хрест, так і жорнові камені це, ну, символи Голодомору, так скажемо. Символічно, пустий, без хлібного зерна. І люди помирали сотнями, сотнями.
Пам'ятний хрест встановили поруч з кладовищем, куди, за спогадами старожилів, звозили заморених голодом селян.
Тут була глибока яма, широка, і туди прямо з воза збирали кругом людей мертвих. Возом під'їжджали До ями і туди скидали скопом в закид всіх.
Останні роки Леонід Гомон працює над погруддям Григорія Галагана, представника відомого старшинсько-дворянського роду, мецената, який народився у Сокиринцях.
Десь у центрі села оце поставить на постаменті. Це тільки модель. А потім її з гіпсу облить гіпсом, форму знять. А в форму тоді заливати бетон, з бетону саме краще, а тоді міддю обчекарить, обтягнуть. І буде він стояти вічно.
Леонід Гомон працює з природніми матеріалами від мрамору до пластиліну. Малює, пише. Зізнається, отримати профільної освіти так і не зміг, тому є самоучкою. На його рахунку відреставрована мармурова статуя богині Флори у панському маєтку в Сокиринцях, металеві чеканки на місцевому будинку культури. Більшість його робіт, зокрема картини, в приватних колекціях. Нині чоловік пише історію рідного села, мріє спорудити пам'ятник Івану Сокирку, який за переказами заснував Сокиринці та навіть має його ескіз. Сокиринцям тисяча літ. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.